Музичне домашнє завдання. Перша сільська збірна.
О боже, какой мужчина! Я хочу от тебя сына, и я хочу от тебя дочку, и точка.
Фінал, треба дивувати. Тому я вирішив на останній конкурс вийти не в тому, що на кожен день, а в тому, що до церкви. Ну що ж, я обіцяв минулого разу розказувати про своїх дівок. Отож, наступна з них була Катерина. Майже ідеальна, но мала одну проблему – не мала почуття гумору. Коли я на іменини їй подарував десять надутих жабок на соломках, вона обідалась, що їх парна кількість. А коли вцілив в голову бураком, навіть не помітила, що бурак був у вигляді сердечка. Але потім, Богу дякувати, пішла до мого друга. Ну та і тепер він мені не друг за те, що сталося пізніше. Гроші в мене позичив раз, ну і потім ще три рази. Тепер на вулиці стріну раз, в другу сторону йдеш ти. Якщо хочеш так йти, то йди. Якщо хочеш забути, забудь. Тільки знай, що наприкінці тебе у Брюховичах хрен знайдуть. Наступна параня теж була нормальна, але в неї була трохи неадекватна бабулька, як, в принципі, і всі наші українські бабульки. Вже бабка добігала до маршрутки і думала, що встигне застрибнути, та шофер встиг педальку натиснути, маршрутка покотилася, як з горба бабулька залишилася одна, але ж та бабка шофера кляла, згадала його маму, всю родину, та шоферу не був ніякий вред. Шоферів на бабульок імунітет.
Ну а остання моя дівчина після нашого першого знайомства ходила і на ціле село співала. Цвіте терен, цвіте терен, а цвіт опадає. Хто в терені не кохався, екстріму не знає. А я молода дівчина, екстріму зазнала, і ще місяць після того в крісло не сідала. Добре не могла ходити, на спині лежати. Буду знати, як в дурака на бажання грати. Ну що ж, друзі, на завершення наша команда теж хотіла оголосити, що ми закінчуємо свої виступи в Галицькій лізі, але оскільки йдуть такі прості, то ми лишаємося. Заховалося втомлене сонце за чорні гори. Свиням дав, кури гуси загнав, подоїв всі корови. Доньку піснею приспав красивою, рідну жінку зробив щасливою. Ну а потім ще раз, ну і ще раз, а далі вже спати. А коли депресняк навалиться на тебе з кінцями, пам'ятай, що існує десь там мужик з кірзаками. Антидепресанти жене він бутлями і лікує великими кухлями. Але нині щось дуже важливе він хоче сказати. Спасибі вам, усім кобітам і хлопам, що приходили з нас поржати. Спасибі, Сихів, тобі, що був ти у моїм житті. Сюда приємно було приїжджати. Перша сільська збірна, дай вам Боже здоров'я!